Борис, на, яблуко бери. Я вже тобі порізав навіть. Борис, на, на ще. Борис. Ось така знахідка. Видно, що це був білий гриб. Але це не я його знайшов. Попереджаю. Це вже до мене хтось його знайшов. Ось він так перерізаний. Ми бачимо, що він вже, ну, з'явилися в нього хробаки. Але це підказує нам, що вже білі гриби появляються. Ну що, будемо сподіватися на краще. Йдемо. Доброго дня, шановні глядачі. Ви на каналі Гриби Полісся. Мене звати Олег. Сьогодні двадцять шосте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Неділя, я в лісі. Як я і обіцяв вам, що в неділю я поїду в інший ліс, ну той, тобто в цей ліс. І ось що я знайшов. Але це, зна... це знахідка не моя, це хтось до мене з людей знайшов. Бо може хто мене дивиться, то й впізнає. Це ось такий травневий білий гриб, але він червивий. Будемо сподіватися, що щось знайдемо краще. Кому цікаво, залишайтесь. Ну, дивіться, що нас зустрічає перша ось така бабочка.
Ось така. Я її зараз заберу з собою, а потім в кінці походу подивимося результат. Дивіться, вже навіть лисички почали з'являтися. У нас вчора пройшов дощик. Ось дивіться. Ось. Ось. Дивіться. Тут стільки їх. Не дарма я сьогодні поїхав. Ось ще. Багато дуже комах в лісі. Оводів, комарів. Очі засипають. Ось іще. Зараз треба подивитися. Ось дивіться. Ну, мабуть, я тут зупинюсь та подивлюся. Зараз я їх ще тут подивлюся. Може, щось і назбираємо на вечерю. Не можна, комахи очі засипають, вуха, кругом, в рота, в носа. Всюди лізуть. Ось такі лисички в нас. Йдемо далі. Тут іще одна бабочка. Але вона теж така Ну, нічого, як знахідка радує. Така. Бачимо, лисички вже з'являються ще якийсь день-два. Пройшов дощик і почали з'являтися лисички. Зараз я їх заберу тут. Ось іще. Треба уважно придивлятися. Вони ще малесенькі, але вони є. Не дають комарі спокою мені. А, їх стільки, що потрібно вже брати спрей якийсь, тому що вони це не діло. Ну ось, вийшов я вже <laughs> до вузькоколейки, походив. О, якийсь, може, грибник їде чи хтось. Добрий день.
Видно, що вже по, по цій вузькоколійці ніхто вже давно не їздив, вже, мабуть, років три-чотири, як не їздить. Антонівка Зарічне. Їздила кукушка, такий маленький потяг. Людям було зручно із сіл приїжджати до нас Зарічне на базар. Потім щось призупинили це все діло і закрили. Йду я ось в такому чарівному лісі. Тут дуби в нас такі могутні велетенські дуби, хащі. Все позаростало. Звісно, люди ще не ходять в ліс. Ну, як підуть чорниці, то тоді вже все повитоптують, попротоптують. Буде вже зручніше ходити. Зараз поки що так. Грибів я не знайшов, крім того, що того, що хтось знайшов коло того дуба. Піду, може, ще гляну лисичок. Ось зайшов я на таку галявину. Ось. Дивіться, скільки тут лисичок. Ось, дивіться, скільки їх тут. Зараз їх. Да, оце так улов. Ось ще.
Ось іще. Тут, здається, я їх потоптав. Так як ходив. Ось, дивіться. Ось. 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 Дивіться. Ось а тут стільки їх. Ось. Ось. Зараз я їх соберу. Мабуть, тоді покажу. Комарі не дають. Ось іще. Ось іще. А тут ось поляна, дивіться, яка. Ось. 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 Дивіться, скільки їх тут. Дивіться.
Так, я думаю, пояснювати вже нікому не потрібно, як збирати гриби, викручувати чи зрізати. Думаю, вже всім давно це відомо, що немає різниці, як його збирати. Гриб – це плід. Це вже давним-давно доведено і доказано. Нічого, ніяка грибниця там не, не шкодиться. Так що не потрібно мені писати, що я неправильно збираю. Збираю п'ятдесят років, стільки живу, стільки і так і збираю. І вони по свої, і збираю на своїх місцях. Пташки виспівують. Ну ось скільки в мене вийшло. Коротше, тут мені вистачить. А ще піду вже в кінці покажу результат. Може ще дещо що по дорозі. Ну, тут ще є. Але я вже, мабуть, буду йти до, додому. Мені вистачить цього, що я щас, зараз ще гляну біля дуба одного і до велика. Все, вибрався я з того місця, де я знайшов лисички. Я задоволений. Зараз на годиннику п'ятнадцять двадцять три. Ну, я думаю, що вже моя прогулянка сьогоднішня підходить до кінця. Ну, Буду по дорозі, якщо щось буде приємне, то таке, то я вам, звісно, покажу. Покажу вам свій кінечний результат, що я назбирав. Сьогодні в мене буде королевська вечеря. Буде в мене картопля смажена з лисичками. І свіжими лисичками, цього, цьогорічними лисичками. Да, я задоволений. Хоч щось, то минулого разу взагалі нічого не знайшов. І бачу, людям не цікаво, вони навіть навіть там майже й не дивились те відео. Я їх розумію, що люди приходять подивитися гриби, а так, слухати мої байки нікому воно не цікаво. Нічого, будуть і гриби. Звісно, як будуть гриби, то цих байок уже не буде. Буду тільки збирати всю увагу, концентрувати на грибах, як і раніше. Ну, десь щось може і прокоментую. Це таке. Але сьогодні у нас так спекотно, мабуть, до тридцяти градусів. У мене вже і вода кінчилася майже. Ну, якось буду терпіти. Ну ось і все, друзі. Закінчився сьогоднішній мій недільний похід до лісу. Я непогано відпочив, задоволений. Назбирав ось таку кількість лисичок. Це вже дуже радує, вже означає те, що вони вже є. Потрібен тільки дощ, щоб був. Звісно, білих я не знайшов, знайшов тільки лише той, який хтось знайшов. Може, хтось із місцевих пізнає, то пишіть, <laughs> чий то гриб був. Ну, а в мене отакі дві бабки старі, які я вже з ними ходив, ходив, їм вже, я їх тут і оставлю, тому що вони <laughs> нікуди вже не, не годяться. На розвод хай будуть. А лисички я заберу. Планую сьогодні насмажу картоплі з лисичками собі на вечерю. Така буде в мене королівська сьогодні вечеря. Ну, всі були, хто зі мною, дякую. До нових зустрічей. Може, через пару днів ще приїду. Побачу. Не буду загадувати. Комарів страшно.
Спасу немає від них. Потрібно якийсь спрей купувати, якісь засоби та мазатись, бо їх ще навіть більше стало, чим було. Ну все, до нових зустрічей. Дякую, хто був зі мною. Зблизька. Ось скільки я назбирав. Я думаю, мені вистачить. Цілком задоволений сьогоднішнім походом.